Окей, тоді питання, коли варто, а коли взагалі можна ще більше нашкодити?
Угу. О, це дуже цікаве запитання. В мене був дуже сумний і яскравий кейс, коли публічна особа звернулася до мене через те, що була одна стаття в топі негативна і два відгуки на Фейсбуку в одному дуже популярному ком'юніті, де було дуже багато підписників, там воно дуже активне.
Угу. І там про нього написали.
Так, про нього два відгуки негативні. І там ще було декілька негативних ресурсів відгукників, але вони там були десь внизу, тіліпалися в пошуку Google, там наприкінці другої сторінки. Я прописала стратегію, прайс, скільки це буде коштувати, по часу сказала, що це буде 2 місяці або, можливо, навіть 3 місяці, що потрібно буде працювати соцмережами, публікації в ЗМІ, займатися якимись ініціативами і що трошки підключити SEO-оптимізацію. Але все ж таки клієнт звернувся до іншого спеціаліста з Work.ua, у якого ціна за послуги була в 10 разів дешевше, ніж мене. І потім з часом до мене знову приходить цей клієнт,
Але проблема вже більша.
але проблема вже більше, і каже: допоможіть. Бо той спеціаліст в лоб напряму звернувся до авторів негативних відгуків, це ще було до повномасштабного вторгнення, тому текст був щось приблизно наступного плану.
Угу.
Здравствуйте, сколько будет стоить удалить отзыв? Пришлите мне прайс. Спасибо, с уважением, і ім'я було вказане.
А це були звичайні люди, чи це були ось ці самі сайти з фейками?
Це звичайні. Ні-ні-ні, це були не проплачені. Але потім ті проплачені, вони теж піднялися в топ. І один з авторів негативного відгука робить скрин, викладає в тому ж самому ком'юніті, і потім було ще більше хейту.
Робить скрін. По класіки.
Люди почали просто закликати інших, щоб залишити негативні відгуки ще на інших ресурсах. Там було дуже багато коментарів, там лайків. І це було жахливо, бо вони почали писати відгуки на ті негативні відгувники ще, які були дуже низько внизу, там, які були непомітні, не хвилювали клієнта.
Угу.
І тепер зараз була ситуація наступна, що була і негативна стаття, і дуже багато цих дописів з новою датою публікації на Фейсбуку, і ще свіженьке, і ще ті відгувники, які десь там внизу тілепалися, і вони ще піднялися в топ.
Свіженькі. Ну, вдалося з цим щось зробити?
<laughs>